Оскільки я багато транслюю про тонкі матерії, про високі вібрації, про те, що складно пощупати, про медитації, про те, як створювати свою реальність через силу своєї думки. В мене зібралась аудиторія, яка дуже розділяє ці погляди і іноді занадто. Я бачу дуже багато дитячої позиції, я бачу дуже багато інфантильності, я бачу багато цього такого неадекватного магічного мислення і очікувань, що зараз я півтора рази помедитувала, де мої результати?
Помедитую.
Зрозуміло, що їх там не буде. Мені здається, що баланс духовного і матеріального – це одна із моїх суперсил, тому що якось от воно мені так поєдналося дуже класно. Я багато працюю, я обожнюю те, що я роблю, я все розумію про важливість просування, створення якісного продукту, побудови команди, і я цим займаюся. Але разом з цим я розумію, що без того, щоб навести лад у своїй кукунічці, без того, щоб створити це бачення спершу тут, складно буде досягати тих вершин, на яких я зараз. І я переконана, що мої тонкі інструменти, вони привели мене сюди. Моя працьовитість, моя класна команда і мої інструменти, які я практикую 10 років.